Друзі, привіт! Хочу поділитися откровенням. Якщо подивитися на історію людства, Бог завжди оберігав свій обраний народ, євреїв, але коли вони грішили, коли вони відходили від Слова Божого, приходили прокляття в їхнє життя. І також зараз є обраний Богом народ, це церква, віруючі в Ісуса Христа люди, християни, які є праведниками, які далі виконують ту ж саму місію, яку виконував єврейський народ. Це розповсюдження Слова Божого, щоб інші люди також навертались та ставали праведниками. І саме коли будуть праведники, які будуть проповідувати Слово Боже, які будуть інших людей навертати до Бога, тоді Бог буде оберігати цей народ. І приклад Південна Корея, в якій сталося велике економічне чудо. Чому це сталося? Тому що в ній прийняли християнські цінності, праведники проповідували Слово Боже, і люди отримали вибір – жити за Словом Божим чи ні. І коли людині розповідаються основи віри, християнства, коли людині розповідаються основи Слова Божого, тоді вона має шанс обрати, як їй жити. А якщо людині ніяк не доносити, як вона обере? Тому Бог створив церкву, яка проповідує Слово Боже, щоб кожна людина отримала шанс вибрати. Вона з Богом проживе життя тут благословенне на землі і в вічності, чи потім потрапить до пекла. Хай благословить вас Господь. Якщо вам цікаво пізнавати основи християнської віри, то напишіть мені, будь ласка.